З якого дієслова починається вивчення англійської? Без якого дієслова ви не зможете будувати правильні речення? Як за допомогою одного дієслова скласти цілу розповідь про себе? Це дієслово to be – бути, про яке ми з вами поговоримо сьогодні. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це курс Military English на каналі Армійська Англійська. Перевірте, чи ви підписані. Комусь може здаватися, що дієслово to be – це занадто проста тема, і що нам тут з вами не варто розглядати теми початкової школи. Хтось може думати, що вся ця занудна граматика вам не потрібна, і на цьому курсі треба вивчати інструкції до леопардів, мануали до байрактарів та глосарій артилериста. Але дієслово to be – бути, його форми, функції та вживання – це основа. Найперша тема, з якої починається будь-який курс. І, як свідчить мій досвід викладання військовим, саме та тема, яку не буде зайвим повторити, аби заповнити прогалини в знаннях, які все ще присутні. Тож сьогодні ми навчимося утворювати різні типи висловлювання з дієсловом «бути», і по результатах ви зможете скласти базову розповідь про себе англійською. В чому особливість дієслова to be? Порівняно з іншими смисловими дієсловами, такими як to go, to fight, to eat, to drive, to be не означає дії як процесу, за яким можна спостерігати, а передає скоріш стан. Хтось або щось є, існує, являє собою або десь знаходиться. Наприклад, I am a teacher – я є вчителька. You are a soldier – ви є солдат. We are from Ukraine – ми є з України. З тієї причини, що українською ми зазвичай не перекладаємо оце є, to be частіше залишається ніби поза дужками, в умі. І саме це створює основну складність з його використанням. Особливо, коли ви намагаєтесь перекласти в голові кожне речення слово в слово. Для вдалого засвоєння дієслова to be вам треба переналаштувати свій спосіб мислення і починати сприймати його як повноцінну частину речення. Можливо, навіть перекладати його про себе як є, знаходиться, являє собою і так далі. Без цього дієслово речення не є повним. Хоча активної дії і не видно, дієслово все одно має бути в реченні. To be зв'язує ваші думки в реченні, скріплює слова між собою як двосторонній скотч.
Дієслово to be необхідне нам, щоб сказати, ким або чим є людина або предмет, вказати на розташування, дати опис або характеристику. To be – це інфінітивна нульова форма – бути. Коли ви хочете вжити його в реченні, сказати, що хтось або щось є, вам треба вибрати відповідну форму. В теперішньому часі їх три: am, is, are. І вибір форми залежить від дійової особи, від підмета в реченні. Щоб визначитися, яку форму обрати, дивіться на дійову особу або займенник, що її замінює. Ви вже знайомі з займенниками з моїх попередніх відео. Тож, якщо ви говорите про себе, I, я, використовуйте форму am. I am. Коли мова про he, she, it, він, вона, воно, або слово, яке можна замінити цими займенниками, потрібна форма is. He is, she is, it is. Коли кажемо про we, ми, you, ти, ви, they, вони, беремо форму are. We are, you are, they are. Отже, ствердження з дієсловом to be формується за формулою. На першому місці хто або що, на другому дієслово to be і далі інша інформація, описи та додаткові дані. Наприклад, I'm a soldier. He is my friend. She is a teacher. It is an M4 carbine. We are ready to fight. They are in the armed forces of Ukraine. У дієслова to be є також скорочені форми, які використовуються в розмовній англійській та на письмі в неформальному спілкуванні. I am скорочується до I'm. You are до you're. He is до his, she is до she's, it is до its, we are до we're, they are до their. Всі ці форми можуть вам зустрітися, всі вони правильні і не відрізняються за значенням. Щоб утворити заперечення, вам знадобиться частка not. Але вона ніколи не може бути самотньою в реченні. Вона обов'язково додається до дієслова. Форми дієслова to be обираємо за тим же принципом. I am not. He, she, it is not. We, you, they are not. I'm not at home. He's not my commander. She's not a soldier. It is not a new car. We are not tired.
They are not happy. У реальному спілкуванні кожне слово окремо не вимовляється. Заперечення також має скорочені форми. Причому на кожну форму, окрім I, є два варіанти. I'm not. He's not or he isn't. She's not or she isn't. It's not or it isn't. We are not or we aren't. You are not or you aren't. They are not or they aren't. А перед тим, як ми перейдемо до формулювання запитань, напишіть кілька власних прикладів стверджень та заперечень з дієсловом to be. Можете навіть в коментарях до цього відео. Я читаю все, що ви мені пишете. І авжеж поставте лайк цьому відео, якщо вам все зрозуміло. Щоб задати question, питання з дієсловом to be, нам недостатньо просто змінити інтонацію на питальну. Потрібно змінити структуру речення і винести дієслово на перше місце. Am I? Is he? Is she? Is it? Are you? Are we? Are they? Наприклад, am I a teacher? Is he a soldier? Is it your uniform? Are you in the base? Are they okay? Отримаємо загальні питання, general questions, на які можна відповісти yes або no. До речі, після відповіді yes або no нам також знадобиться to be. І якщо це відповідь ні, то і частка not також. Щоб задати інформаційне питання з дієсловом to be, ми виносимо на перше місце питальне слово. Who – хто, what – що, where – де, why – чому та інші. Наприклад, who are you? Where are they? What is it? Why is he here? What's your rank? Резюмуємо теоретичну частину. Роль дієслова to be – зв'язувати дійову особу і інформацію, що її стосується. Воно позначає скоріш стан, ніж дію. Друге, у переважній більшості випадків to be не перекладається на українську, але якщо перекладати, то як є, бути, являти собою, знаходитися. Три форми am, is, are залежать від дійової особи. У запереченні до am, is, are додається частка not. Щоб створити питання, треба поставити am, is, are на перше місце до дійової особи. А якщо питання інформаційне, то на першому місці буде стояти питальне слово. З формами дієслова to be розібралися. Перейдемо до його практичного використання і покроково розберемося, як створити розповідь про себе.
Знаю, що about myself, обов'язкова розповідь про себе, переслідує вас з початкової школи. І зараз настав момент нарешті її створити і мати наготові, щоб гідно відрекомендувати себе, коли наступного разу ви зустрінете якогось Джонсона або Байдена. Тим паче, що мовний стандарт НАТО передбачає, що солдат вже на першому рівні, рівні виживання, вміє представляти себе, задавати і відповідати на прості питання англійською. Зрозуміло, що перейти на наступні рівні і ефективно комунікувати без розуміння дієслова to be неможливо, тому що безліч речень формується тільки на одному дієслові бути. Зараз же ми скористаємося з простими шаблонними реченнями, і за кілька хвилин у вас буде розповідь про себе. Дивіться на приклади і додавайте свої дані. Перше, про що ви можете сказати, ваше ім'я та прізвище. My name is, my last name або my surname is. Якщо хочете сказати про свій позивний, кажіть my call sign is або my nickname is. Якщо вас спитають про ваш вік, how old are you? Відповідайте I am years old. Зауважте, не I have, а I am. А слова years old можна упускати. I am 35 years old. Or I am 35. У наступному реченні вкажіть свою національність. I am Ukrainian. Про те, як говорити про національності, я вже розповідала в одному з попередніх уроків. Подивіться його, якщо пропустили. Можете сказати, звідки ви родом, де живете. I am from Bakhmut, but now I am in Kyiv. Повідомте, з якого ви підрозділа або організації, з якої ви бригади, brigade, з якого батальйону, battalion, роти, company, взводу, platoon. В попередніх відео на каналі я розповідала про назви підрозділів та структуру підрозділів. Ви ж дивились їх, правда? Можете вказати рід військ або свою спеціалізацію. Наприклад, I'm in the ground forces, I'm in the Navy, I'm in the artillery, I'm in the Air Force. Зазначте, яке ваше звання. До речі, про звання ми також детально вже говорили. I'm a private. I'm a sergeant. I'm a lieutenant. I'm a captain. Мені про себе буде правильно сказати, що I'm a civilian person, I'm a volunteer. До речі, якщо ви теж доброволець, ви можете додати, що ви a military volunteer. I'm a military volunteer. Якщо ви були мобілізовані, призвані до армії, то можете сказати, що ви a conscript. I'm a conscript. Далі розкажіть, яка ваша спеціальність, посада в війську або ким ви працюєте в цивільному житті, яка ваша професія. I'm a sniper, I'm a driver, I'm a medic, I'm a platoon leader. За допомогою дієслова to be можна сказати також, де ви знаходитесь, місто, місце або розташування. I'm in a military base. I'm not at home. I'm in the barracks. I'm in the headquarters. We are on the front lines. Крім того, ви можете розказати про свій стан, настрій та як ви почуваєтеся. Наприклад, I'm happy, I'm hungry, I'm tired, I'm fine, I'm okay. В результаті у вас має вийти базова, проста розповідь про себе з кількох речень. Згодом, по мірі вивчення інших тем, ви зможете додавати більш складні речення і більше інформації.
My name is Volodymyr Mosichuk, but everybody calls me Trunk. That's my call sign. I'm 22 and I am from Ukraine, from the city of Ternopil. I am from the 26th Artillery Brigade of the Ground Forces of Ukraine, based in Berdichev. I'm one of the crew members of a self-propelled howitzer Caesar. My rank is Staff Sergeant, and I'm an artillery forward observer. I'm responsible for directing artillery fire support onto a target. I like to work with my crew. We are very fast and accurate.
My full name is Andriy Stetskiv. My call sign is Yankee. I'm 23 years old. I am from Ukraine, from the city of Chernivtsi. My rank is a Master Sergeant, and I am an avionics engineer at Starokonstantinov Air Base. It is in Khmelnytsky region at the western part of Ukraine. The airbase is home to the 7th Tactical Aviation Brigade, with various military aircraft stationed there. I am excited about my job and I like to work with modern airplanes and helicopters very much.
Hello.
Hi.
My name is Oleg Gutz, and what's your name and surname?
My name is Yana, Yana Osipenko. Nice to meet you, Oleg. How old are you?
I'm 20 years old, and what about you? How old are you?
I'm 19. So where are you from?
I'm from Ukraine, Ternopil.
I am from Ukraine too, but I am from Dnipro. Are you a military?
Yes, I'm from the National Guard of Ukraine. And where do you serve?
I am from the State Bodyguard Service of Ukraine. So what is your military rank and position?
I'm a sergeant. I serve as a marksman at the Assault Brigade, Burevii, Kharkiv. And what about you?
My rank is a soldier, and this is my first year as a bodyguard.
Отже, в цьому відео ми розглянули дієслово to be. Дійсно особливе дієслово в англійській мові. По-перше, його використання максимально просте, але ситуація ускладнюється тим, що воно не завжди перекладається на українську. Та ми тримаємо його переклад в голові, як є, існує, являє собою або знаходиться. По-друге, дієслово to be не потрібні ніякі допоміжні дієслова. Воно самостійно утворює питання, виходячи на перше місце, Та заперечення, додаючи частку not. І нагадаю, що саме дієслово to be служить для формування багатьох конструкцій та часів в англійській мові, які ми також будемо розбирати у цьому курсі. Залиште мені свій коментар, розкажіть, чи вам зайшло це пояснення дієслова to be, і поділіться цим уроком з побратимом або посестрою, щоб вони також розібралися з цією базовою темою. А ще ми маємо інстаграм та телеграм армійською англійською, де багато цікавого і корисного для вивчаючих військову англійську. Посилання будуть в описі до цього відео. А я є Олена Чекрижова, вчителька, і ми побачимось з вами вже в наступному відео, яке ви не пропустите, якщо ви вже підписані на армійську англійську. Бо з кожною засвоєною темою, з кожним уроком ми стаємо ближче до стандарту, підвищуємо рівень і посилюємо знання.